дві тисячі двадцять четвертий рік став знаковим для духовного життя Кам'янського. У місті відновлювали історичні святині, будували нові храми, а також святкували ювілейні події, які об'єднали громаду та стали символами віри, єдності та надії на краще майбутнє. Сьогодні у студії я, Анастасія Безсажна, і разом з вами ми згадаємо головні події у сфері духовності. Цього року парафія Преображення Господнього відзначила тридцять років із дня заснування. На святковій літургії, що зібрала духовенство, прихожан і засновників парафії, згадали перший день, коли лише шість парафіян зібрались на богослужіння в тимчасовій каплиці.
На важливу духовну подію для громади Кам'янського завітав єпископ-помічник Донецького екзархату владика Максим, очільник міста Андрій Білоусов, перший священик парафії отець Петро Бурак, засновники парафії та парафіяни. Єпископ-помічник Донецького екзархату владика Максим у супроводі семінаристів Київської семінарії та отців Української греко-католицької церкви провів святкову літургію, молилися про Кам'янське та Україну. Також єпископ-помічник вручив грамоти служителям парафії і кам'янчанам, які долучаються до розбудови храму та духовного зростання мешканців, першому отцю Петру Бураку та пароху отцю Ігорю Пагуличу, засновникам парафії, а також міському голові Кам'янського.
Хочу побажати всім здрав'я, довге літо. Я хочу побажати, щоб Господь як можна скоріше виконав усі наші молитви і приніс мир та перемогу Україні. І зі свого боку ми також вже говорили, зробимо все для того, щоб у серпні місяці цей храм був вже відкритий, владика, щоб його вже можна було освятити.
Кожен із нас на своєму місці є знаряддям в Божих руках. Пан Андрій має покликання та має відповідальність від Бога провадити наше місто, бо Божий храм є місцем зростання людської душі. І, власне, справді мріємо про те, щоб цього року в серпні на переображення мати велике урочисте свято освячення так давно мріяного і бажаного храму Преображення Господнього. Тут, за нашими плечима, на цих мальовничих кам'янських кручах. Та, тому хай Господь нам допомагає цю справу звершити та, і утвердити Божий дім у повноті своєї краси. Тому дякуємо многі і благі літа.
Будівництво храму Преображення Господнього триває з дві тисячі восьмого року, а перша свята літургія парафії Української греко-католицької церкви в Кам'янському була відправлена тринадцятого березня отцем Петром в тимчасовій каплиці біля костелу для шести парафіян.
Також парафія активно допомагає переселенцям і малозабезпеченим родинам через благодійний фонд «Карітас». Як зазначила заступниця директора «Карітас Кам'янське» Марія Пагулич, фонд є доказом того, як церква може підтримувати та розвиватись завдяки небайдужим людям.
Наша парафія є така активна, бо маємо багато служінь. За ці роки, поки ми є тут, а ми є тут уже з дві тисячі третього року, тобто вже в цьому році буде двадцять один рік, як ми тут, мій чоловік священник, отець Ігор, так і я також з ним допомагаю. То за цей час ми здійснюємо також різні соціальні служіння. За час повномасштабної війни наша парафія придбала п'ять автомобілів, які ми передали для військових.
Окрім постійної допомоги військовим, парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви заснувала благодійний фонд «Карітас», який відомий багатьом кам'янчанам, а особливо родинам, що потрапили у скруту, а ще переселенцям і захисникам, адже саме їхніми сім'ями опікується фонд, надаючи духовну та матеріальну допомогу потребуючим. Церков – то є люди, зазначає Марія Пагулич, які разом розвиваються і духовно зростають, та руками яких діє на землі Бог.
Місто Кам'янське активно долучилось і до будівництва храму Преображення Господнього, який вже став знаковою архітектурною та духовною святинею. Очільник міста особисто підтримував проект будівництва. Храм висотою двадцять сім метрів вражає своєю архітектурою, що нагадує візантійський стиль, а купол із контрастним забарвленням символізує промені сонця, що сходять на землю.
Висота храму Преображення Господнього у Кам'янському двадцять сім метрів, архітектура дещо схожа на візантійську. Незвичайний купол, контрастне забарвлення символізує промені сонця, що сходять на землю. Від будівельників зведення та внутрішні роботи вимагають високої майстерності та вмінь.
Найперше для міста, так, це буде така святиня духовна, українська святиня, так, християнська святиня, так, де мешканці міста зможуть прийти, помолитися, прославити Бога. Але водночас це буде певна архітектурна така перлина для міста. Я дякую Богові за ту співпрацю з міським головою Андрієм Леонідовичем, так, який підтримує будівництво цього храму, і щоб цей храм якнайшвидше був відкритий. Так, і справді ми вдячні як парафія за таку підтримку міського голови.
Завершення будівництва та освячення храму планується на осінь цього року. Цього ж року парафія Преображення Господнього відзначатиме тридцятиріччя з дня заснування у Кам'янському.
А вже у серпні парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви вперше відзначила преображення у власному храмі. Будівництво, яке триває з дві тисячі восьмого року, стало результатом віри та наполегливості громади.
У цей день у церквах лунають дзвони та здійснюється божественна літургія. Вперше це велике свято парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви у Кам'янському відзначила у власному храмі.
Сьогодні, окрім цього, що є велике свято, одне з дванадцяти найбільших християнських свят, також наша громада, парафія Преображення Господньої Української греко-католицької церкви, святкує тридцятиліття від свого заснування. Це у нас взагалі ювілейний рік, але сьогодні у нас особлива подія, оскільки сьогоднішнє свято є нашим храмовим святом.
На день заснування парафії зібралося чимало гостей. Серед них єпископ-помічник Донецького екзархату Української греко-католицької церкви Максим Рябуха та очільник Кам'янського, який надав вагому підтримку та допомогу у завершенні будівництва.
Я хочу привітати вас, привітати всіх, всю нашу громаду зі святом тридцять років нашої парафії Преображення Господнього, побажати розквіту, побажати, щоб цей храм ще сотні років ще стояв і прикрашав наше місто. Бажаю миру та перемоги Україні і дякую вам також за всі ваші молитви, за наше місто і за нашу країну.
Я також користаю нагодою, щоб вам подякувати за те, що Божі мрії через працю, зусилля і старання кожної людини, наших рук та наших молитов, наших зусиль стають дійсністю. Бо наше місто давно мріяло про величний храм, і храм Переображення, який сьогодні має свій праздник, він для нас є також споменом того, що Бог сотворив нас для світла, що кожна людина, вона несе любов, тепло, добро. І, власне, знаєте, сьогодні через вас хочу скласти подяку усьому місту, бо ви є лице та ви є серце. Дякую за всі ті старання, за довіру Богові. Бо підносити молитву означає ніколи не чутися самотніми, але завжди знати, що Бог з нами, а коли Бог з нами, то хто може бути проти нас?
Задумка храму була така, щоб, якщо потім звернете увагу, що із хреста спадають промені, тобто така, можна це описувати, як промені спадають зі хреста на землю, його благодать. І так склалися обставини, що е, отець мені телефонує, що сьогодні першого грудня сімнадцятого року роботи будівельні закінчилися по куполу, і рано вранці в цей день у мене народився син.
До сльоз рада, що вона. І я хочу, щоб вона вже зовсім була готова, щоб, ну, роки, які в мене.
Цьогоріч завершили важливий етап будівництва, але ще тривають внутрішні роботи. Та вже зараз це місце – духовна окраса Кам'янського. Наступною важливою подією стало будівництво першого храму Православної церкви України. Його зводять на вулиці Слісаренка, поруч із Козацькою церквою Пресвятої Покрови, духовним осередком міста. Молебен на честь початку будівництва провів керуючий Дніпровською єпархією П Ц У владика Симеон.
Сьогодні в нашому місті Відбулась воістину історична, духовна, культурна, я не побоюсь цього слова, державна подія. Бо сьогодні в нашому місті владика Симеон благословив початок нового будівництва типового храму, котрий буде збудовано згідно всіх традицій саме козацтва і української архітектури.
Ще раніше, у дві тисячі двадцять третьому році, міська рада сприяла передачі будівлі козацької церкви у власність церковній громаді, що стало важливим кроком до реалізації проекту.
Аби у Кам'янському постав храм Православної церкви України, об'єднали зусилля влада та духовенство, молилися віряни.
Хочемо подякувати вам за ту велику працю, бо ми знаємо, що коли ви почали працювати на Дніпропетровщині, то чимало храмів побудовано на нашій Січеславській землі. Тож велика подяка вам і велика шана.
Я сьогодні щасливий, що знаходжусь у такому чудовому і славному місті, місто Кам'янське. Це наше місто звитяги. Сьогодні, я скажу більше, місто, напевно, яке просто постійно перемагає якимись новими здобутками. За старанням і сприянням міського голови Андрія Леонідовича Білоусова, команди його в цілому, партії «Бджола». Я сьогодні їм вдячний, тому що цей проект розпочав свою, своє життя. Хочу подякувати і отцю Феодосію, який, безперечно, тут трудиться. Ви ж подивіться, скільки приходить людей. Усіх годують, надають допомогу, скільки тут відспівують воїнів, проважають в останню дорогу. Все це додає такої честі і відчуття, що Бог поруч.
Наразі Козацька церква Пресвятої Покрови, що знаходиться у будівлі колишнього садочку, є потужним духовним осередком міста. Коли зведуть храм, приміщення стане ще й духовно-соціальним центром, де буде працювати психолог для військових та їх родин, будуть надаватися юридичні та соціальні послуги для потребуючих. Зараз територією опікується як церковна громада, так і міська влада.
Сьогодні приходять родини загиблих, сьогодні приходять люди в біді. Куди вони приходять? Вони приходять до Бога. Я вірю і знаю, що цей храм, і не тільки храм, а духовний центр, котрий буде тут, він стане справжньою духовною перлиною нашого місця, справжнім осередком православ'я і українського православ'я. Бо стіни храму, вони надихають нас більше і більше до молитви, до надії на Бога, а значить до перемоги і становлення сильної, міцної європейської української держави.
А вже у вересні очільник Кам'янського Андрій Білоусов спільно з владикою Симеоном, настоятелем храму отцем Феодосієм, вірянами та громадськістю заклали наріжний камінь у фундамент першого храму Православної церкви України.
Вічні цінності ми будуємо зараз. Ви зверніть увагу, по чому ми з вами дивимося історію нашої незалежності. По церквам, по вірі, хрещення Руси, Софія Київська. І більш-менш прив'язуємося до певних історичних подій, що нам ось стільки-то років, а там молилися наші прадіди. І ось я вважаю, що своя святиня сьогодні зростає у величному козацькому українському місті, місто Кам'янському. Ми, Андрій Леонідович, дуже вам вдячні, особисто я від себе, від Собору Духовенства, від всіх нас за таку всещедру працю, тому що це кропітка праця і дуже щедра праця во ім'я, во ім'я будівництва церков. І хочу подякувати вашій команді усій, вам, отче Феодосію, всім вірянам.
Коли у спільноти з'явиться власний храм, це дозволить об'єднати та долучити до духовного життя ще більше людей. Головне ж, ще більше людей зможуть віднайти тут розраду та підтримку.
Щиро вдячні вам за те, що з вашими стараннями в Кам'янському з'являється перший сучасний не просто храм Української церкви, а цілий духовний центр. Нехай Господь береже вас, береже кожного, хто сьогодні долучається до відбудови цієї унікальної святині. Бо це дійсно буде обитель Божої Матері, і це дійсно буде справжня, єдина духовна українська перлина міста і прикраса і для душ, і для самого міста.
Важливу підтримку у будівництві храму надають також громадські організації «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського.
Ми взяли на себе зобов'язання спочатку, що ця будівля вона буде у власності нашої парафії, потім, що ми побудуємо храм, і з часом тут дійсно буде такий великий, потужний духовний центр. Робили так, щоб це була і сучасна архітектура, і тим часом вона відтворювала наш український козацький дух. Я дякую вам, владика, за вашу підтримку, дякую кожному з вас.
У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року головною духовною подією стало відкриття на території реабілітаційного центру каплички Православної церкви України, яка тепер доступна щодня для пацієнтів та персоналу закладу.
За рік своєї роботи центр вже надав допомогу десяткам військових, людям, які постраждали від війни, мешканцям міста. Там працює команда кваліфікованих фахівців. Заклад оснащено сучасним медичним обладнанням. А тепер до медичної допомоги додалася і можливість відвідувати духовний осередок. Помолитися та надихнутися Божою підтримкою пацієнти та медики Кам'янського центру реабілітації тепер можуть просто на території медичного закладу.
Це буде перша каплиця Православної церкви України при такому реабілітаційному центрі. Я сьогодні хочу подякувати міському голові Андрію Леонідовичу за таку підтримку, за розуміння. Щоденно тут буде відкрита ця каплиця, бо Окрім фізичного здоров'я, кожен з нас ще потребує духовної опіки.
Рік тому ми відкрили перший в області центр реабілітації для військових. Місяць тому ми відкрили центр соціальної підтримки. Працюємо для того, щоб створювати для наших військових можливості і психологічної, і фізичної реабілітації. Я дякую отцю Феодосію за те, що ми обладнали тут цю капличку.
У день відкриття відбулося перше богослужіння, під час якого всі разом звернулись до Бога з молитвою про головні спільні бажання – швидке одужання поранених, повернення наших воїнів живими та неушкодженими, а також якнайшвидшу перемогу України.
Побували у капличці і наші захисники. Олександр ділиться. Результати реабілітації відчутні, і почувається краще, і спить спокійніше.
Відколи я вже тут є, кожного дня я ходжу на реабілітацію. На початку я приїхав наляканий, зляканий, такий во, я отаку, от, в мене походка була отака во. А зараз я от нормально от ходжу. Це дуже хорошо, що є ця капличка. Бо є такі моменти, що коли отут назбирується, і ти можеш собі прийти собі і поговорити, там висказати, що на, накипіло, звернутися до Бога.
Одним із важливих моментів року також стало відновлення Свято-Миколаївського храму в селищі Тритузне. Ця святиня, зведена ще у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, неодноразово руйнувалася, але завжди відроджувалась завдяки зусиллям громади. У дві тисячі двадцять четвертому році відновлювальні роботи тривали, а святковий молебен у листопаді об'єднав прихожан і керівництво міста.
Перша будівля Свято-Миколаївського храму була побудована у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, дерев'яна, зведена руками наших предків у селищі Тритузне на території теперішнього Кам'янського. Храм змогли відродити після нищівної пожежі у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, а у тисяча дев'ятсот тринадцятому мешканці звели нову цегляну будівлю, яка, попри репресії та заборони, вистояла і дожила до наших днів. Разом із прихожанами храму отцем Віталієм Лопушанським, секретарем Дніпровської єпархії Православної церкви України та настоятелем храму ієреєм Віталієм провели урочистий молебень, під час якого було відкрито подячну грамоту фундаторам церкви, серед імен жертводавців і очільника Кам'янського.
Цей храм, йому вже більше двохсот років. Його хотіли ще зруйнувати за часів Радянського Союзу, але нічого вони не змогли зробити і ніхто і ніколи не зможе зруйнувати, бо в цьому храмі живе Господь Бог. Я дякую Богу, що в мене є можливість також долучатися і допомагати в збереженні і відновленні цієї святині. Дякую всім, хто в міру своїх можливостей також робить цю справу. Дякую всім Прихожанам цього храму, отцу Віталію.
Я сьогодні хотів би від імені духовенства, від імені владики, від імені всіх нас подякувати очільнику нашого міста Кам'янського Андрію Леонідовичу за те, що він своєю увагою, своєю працею долучився до цієї відродження цієї великої святині.
Зараз у храмі продовжуються відновлювальні роботи, щоб зберегти цю унікальну святиню для майбутніх поколінь.
Це історія нашого народу. Ви, подивившись на цей храм, можете побачити мальтійські хрести, які є на ньому. А це суто козацький елемент етносу українського. Тобто це є храм, який заявляє про свою етнічність, про те, що він українським був, є і буде. І про те, що відродження і перемога нашого народу полягає в збереженні своєї культурної історичної спадщини, яку ми сьогодні і бачимо у вигляді цього храму, який зберігся донині.
Ну а наостанок згадаємо ще одну важливу духовну подію року, що минає – свято Різдва Христового. Вже другий рік поспіль Україна відзначає Різдво не сьомого січня, як звикло не одне покоління, а двадцять п'ятого грудня. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять третьому році Православною церквою України було прийнято рішення про перехід на новий календар. Остаточно його затвердили на Помісному соборі влітку двадцять третього. Відтоді українці звикають до нових дат. Як відзначали Різдво двадцять п'ятого грудня у Кам'янському, ми дізнавались, об'їхавши місцеві храми.
Святкового дня ворог холоднокровно здійснив масовану ракетну атаку України. Лише над Дніпропетровщиною на Різдво захисниками було збито понад сорок ракет, повідомили у Дніпропетровській ОВА. Та попри вибухи і ранкові тривоги, незламні кам'янчани таки рушили різдвяного дня до храмів.
Весь світ святкує двадцять п'ятого. Пращури наші двадцять п'ятого святкували.
Затишним вертепом на вході зустрічає прихожан новий храм Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. Всередині урочисто йде служіння. Це Різдво перше у храмі, довгоочікуване будівництво якого іще триває. З вірою у мир прихожани кажуть, попри всі ворожі дії, прийшли прославляти новонародженого Христа. До козацької церкви Пресвятої Покрови завітали вже на фінал служіння. Настоятель вітає гостей і проводить паралелі між сьогоднішніми подіями та народженням Христа.
Зі святом світлого Христового Різдва настав світанок, тривога закінчилась, ракети падати на голову закінчились. І, власне, це і є Різдво, коли в мороку нічному здавалося, що немає жодної надії на порятунок і спасіння, приходить Христос. Приходить, руйнуючи і зламуючи абсолютно всю темряву.
Приходить не тільки двадцять п'ятого чи сьомого січня, чи двадцять п'ятого грудня. Ні. Приходить завжди.
А тут поспіли вже й невтомні колядники, заходилися бажати миру та добробуту і старше покоління, і молодь. Молодіжна рада, попри війну, вже третій рік поспіль вітає усе місто зі світлим святом.
Вже встигли від ранку побувати і в державних установах нашого міста, і в школах, і у міського голови, завітали до Козацької церкви Пресвятої Покрови. Всі ці традиції, ми їх пам'ятаємо, ми їх далі розповідаємо, тому що дійсно в Україні найчудовіші традиції, такого немає в жодній країні світу. Дійсно, це те, що гріє душу, це те, що нас тримає на плаву.
На третій рік війни українці знову доводять: віра у Бога, Зе Се У та перемогу не згасає, попри всі ворожі злочини. Різдво у єдину дату ще більше об'єднало громаду. А кажуть, коли єдні, тоді й непереможні.
дві тисячі двадцять четвертий рік для Кам'янського став роком духовного відродження, яке об'єднало громаду навколо спільних цінностей. Події, які ми згадали, ще раз демонструють, що навіть у найскладніші моменти віра і спільна праця можуть надихнути на нові звершення.